Пане Степане, це відео присвячую спеціально таким, як ви, фінансово неграмотним людям, які говорять, що 8650 це дорого для велосипеда. Я зараз вам все розкажу, так, чуть-чуть, не все і покажу. Наприклад, взяти велосипед, він має більше як 100 елементів. Наприклад, починаємо. Отаке сідло буде коштувати мінімум 1000 гривень, ну, китайське 400-500. Наприклад, такий багажник буде коштувати мінімум 1000 гривень. Наприклад, планетарна втулочка, я вже вам там кидав, 6300 буде коштувати без ручки, яка переключає передачі. Тепер то все рахуйте собі, візьміть листочок і ручку і підбивайте. Наприклад, такі педалі Batavus фірмені будуть коштувати з 2000 гривень. Наприклад, такі он крила фірмені будуть коштувати в районі 1000 гривень. Китайські, ну, 200-300 гривень. Ви собі то все записуйте. Ланцюг буде коштувати мінімум 300 гривень. Шатун буде коштувати мінімум 1000 гривень. Мінімум, то я вам говорю. Каретка в середині буде коштувати мінімум 300 гривень. Як ви думаєте, руль скільки буде коштувати? Отакий серво, яким можна регулювати собі. Подумайте самі, звичайний просто кермо звичайне коштувати буде гривень 300-400, плюс сервовинос. Такі во гріпси добротні, які служать, і не буде терпнути вам ладоня добротні. От просто гіпси, от його, що ти тримаєшся, будуть коштувати мінімум 400-500 гривень. Передня фара і задня буде коштувати мінімум 500 гривень. Амортизаційна вилочка Сантор добротна, не китайська, а добротна санторовська, не підробка, яка має поршня, а не просто з пружини, які стукають за воду, буде коштувати плюс-мінус до 4000 гривень. Колесо китайське, тут фірми не стоїть джантовське, дивіться, обід усилений, реально усилений, а не просто пишуть. Отаке вон китайське колесо, китайське, буде коштувати без покришки 1000 гривень. Покришка така фірмена буде коштувати 1000 гривень, китайська 300. Можете порахувати, от взяти колесо таке он, якщо взяти колесо на шимановській втулці, на фірменній резині, плюс камера, буде в районі коштувати до 5000 гривень. Так же само і заднє колесо, візьміть, порахуйте без планетарної втулки, так же само. Плюс замок абус, який закриває заднє колесо, 1000 гривень. Плюс амортизація під сідлом.
Кого болить спина, він просто мріє, щоб йому глушило по спині всю вібрацію, йому було комфортно їхати. Скільки буде коштувати? Тоже з 1000 гривень. Така підніжка, скільки ви думаєте, буде коштувати? А тросика метр, знаєте, скільки коштує? Ручки гальмяні. Оці вібреючки. Оті всі вузли візьміть, додайте. Оті суми, навіть, що я назвав, візьміть, поділіть на беушні на 2 і додайте, скільки буде коштувати отакий велосипед. А тоді вже говоріть, чи то халява, чи то не халява, де халява. Рама алюмінієва, джіантовська, це є, щоб ви розуміли, розрахована до 150 кг та рама. Міцна. Так же само колеса усилені, міцні, вони розраховані до 150 кг. Розумієте? І таким велосипедом можна їздити, наприклад, там, якщо правильно перемикати передачі, років 5 без ремонту. Без ремонту. А ви питаєте, де халява? Візьміть листок і ручку і порахуйте. Я розумію, що при сандепі вас такого не вчили. Туши.